Всім привіт! З вами канал Online Покупка UA, і сьогодні до нас з сайту Aukro прийшла ось така невідома посилочка. Там повинні бути, скоріш за все, навушники, але чомусь написано на іншій стороні "обережно, крихке". Давайте ж ми подивимося, що там всередині. Ось такі навушники ми отримали сьогодні. Давайте ми їх розпакуємо. Трошки коробочка прим'ялась, але це дрібниці. Значить, ось самі наушники марки Sony. На них вже є сліди використання, я так розумію. Бачите, вони такі затерті. Можливо, справді їх вже використовували, хоча упаковка так якби нова, може, просто довго-довго лежали на складі. І давайте спробуємо їх підключити і послухати, чи працюють вони. Для того візьмемо смартфон, підключимо дані навушники і ввімкнемо стандартну мелодію, яка на ньому є. Звук іде. В принципі, нормальної гучності. Правда, дистанційно її не зовсім чути. Ось тепер нормально пішло. Ну, це такий трек просто. Отже, наушники працюють. Яка передісторія купівлі цих наушників? Я побачив на Aukro їх за ціною 19 гривень із безплатною доставкою новою поштою. Як би це дивно не звучало, справді була безкоштовна доставка новою поштою. Я їх купив, зв'язався з продавцем для того, щоб оплатити, і тут він мені каже, що доставка новою поштою за мій рахунок. Звісно, я на це не погодився, зв'язався з адміністрацією. Адміністрація, в свою чергу, зобов'язала його відправити товар мені після оплати. Єдине, чого попросив продавець, це те, щоб відправити товар Укрпоштою, для того, щоб йому було дешевше. В принципі, було мені не принципово, якої поштової служби відправляти, тому я погодився і ось отримав ось такі наушники. Всього 19 гривень, і не треба ждати з Китаю з теперішніми термінами в районі 2 місяців. Ну і в принципі на цьому у нас все. Оцінюйте дане відео, діліться ним зі своїми друзями. Не забувайте про конкурси, які регулярно проходять на нашому каналі. А з вами був канал Online Покупка UA, і не забувайте, купувати в інтернеті – це безпечно.